Напередодні Дня Незалежності в обласній книгозбірні імені Федора Потушняка доктор історичних наук Сергій Федака презентував п'ятнадцятий том авторської історії України під назвою «Унезалежнення. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий». У книзі детально розглянуто події від Чорнобильської аварії до прийняття Конституції України і запровадження гривні.
В цьому томі особлива увага подіям дев'яносто першого року. Це і спроба державного перевороту в Радянському Союзі у серпні, яке е, дало поштовх у ці події подальшим усім. І дуже детально, буквально година за годиною, розглядається день двадцять четвертого серпня, коли у Києві зібралася Верховна Рада, коли цілий день сперечалися у парламенті, як саме це зробити, з якими супровідними документами і так далі. І врешті-решт ввечері було проголошено незалежність України, прийнято ухвалу про проведення референдуму всенародного, який би підтвердив це. От все це є у цьому томі.
Роботу над багатотомником «Історія України від найдавніших часів до сьогодення», що складається із трьох серій – долітописна історія, літописна історія та модерна історія, професор Сергій Федака розпочав п'ять років тому, і цьогоріч він завершує цей проєкт. Уже виходить друком і крайня книга проєкту науковця, шістнадцятий том під назвою «Розбудова держави тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий – дві тисячі двадцять четвертий», в якому автор детально описує події двох революцій – помаранчевої і гідності та сучасної російсько-української війни від дві тисячі чотирнадцятого року до бойових дій літа дві тисячі двадцять четвертого.
З дня на день з'явиться вже шістнадцятий том, останній, завершальний, де події доведені буквально до першого липня цього року, коли на фронті у нас встановилася певна така рівновага, рашисти вже не здатні наступати, ми ще не здатні їх виганяти назад, тому от таке, ну, певний переломний справді етап, радий я, що дійшов до нього. Я дуже щасливий, що на п'ятому році врешті-решт завершується у мене цей проект, дуже цікавий, дуже гарний, дуже для мене знаковий, приємний, але і страшенно виснажливий.
Присутні, які прийшли на презентацію книги автора, сходяться в одному. Науковець фундаментально дослідив історію нашої держави. І наразі в Україні аналогів таких видань нема. Таким чином, своєю працею Сергій Федака зробив вагомий внесок і в розвиток історико-краєзнавчих досліджень Закарпаття, вважає науковець Василь Коцан.
І в кожному томі, починаючи від найдавніших часів і фактично до сьогодення, є або окремий розділ, чи окремий якийсь параграф, частинка, яка презентує історію того періоду нашого краю. І, як на мене, Якщо всі ці частинки зібрати докупи, вийшов би непоганий посібник з історії краєзнавства нашого краю. Тому, безперечно, ця робота є надзвичайно важливою.
До речі, двадцять другого серпня доктору історичних наук професору Сергію Федаці виповнюється шістдесят років. шістнадцять томів історії України – результат його багаторічної науково-дослідницької роботи, тривалістю майже сорок років, яку він активно поєднує із письменницькою та громадсько-культурологічною діяльністю. У планах Сергія Федаки зосередитися над вужчими історичними темами.